Середина травня, і на дикому березі моря Тірренського люди в суботу. От. А вдалині у нас блакитні-блакитні гори. Чарівні, як вони красиві. Отут у нас ще гора ближня відносно кілометрів 5 до неї, може, більше трошки. А оця гряда така є. Видно Мондрагони вже містечко. От, видно. Але головне тут у нас гора Петріно. Гора Петріно з замком наверху. Отака красуня. Отакий у нас обзор. І гори, і море. Море і гори.